І Ігор Мірошниченко, народний депутат, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Мы считаем, что выборы должны состояться, и они должны быть в декабре.
І? А чому не голосували вчора?
Чому не голосували вчора за грудень місяць?
Ну, почему не голосовали? Ну, потому что у нас не получалось голосовать. То, что мы хотели голосовать,
Що заважало,
Ну,
не
Ігорю?
насправді, насправді, по-перше, сумнівним є твердження про те, що весь парламент і вся Україна визнала, що вибори не відбулися.
получалось.
Я хочу сказати, що вибори відбулися, переможці були визначені, протоколи з мокрими печатками чітко підтверджують і імена цих переможців. Інша річ, що ці переможці не влаштовували партію регіонів, тому Ц В К е, вчинила злочин, не визнавши результати виборів на цих округах, не встановивши результати і не визнавши переможців. Це перше. Друге, що стосується п'яти чи семи округів. Ну, очевидно, що партія регіонів ні перед чим не зупиниться. Вони створили прецедент, відібравши два депутатські мандати е, в неопозиціонерів, а у позафракційних, які були не зовсім лояльними до влади. Очевидно, що нам не вдасться, маючи меншість у парламенті, відстояти право цих депутатів, тому будемо голосувати за будь-які вибори п'яти, семи чи семи округах. Ви знаєте, я щойно для себе подумав, що ми думали, що влітку це найгірша дата. Насправді найгірша дата – це якраз двадцять сьоме грудня чи близько того, яке називає сьогодні партія регіонів. І справді не треба голосувати зараз за ці вибори, бо двох місяців достатньо буде для агітації. Проголосують після Вільнюського саміту, після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Ну, а, але в цьому і є ризик.
Але ризик найголовніший полягає в тому, судіть самі, перед Новим роком вибори. Ну добре, питання, чи підуть виборці голосувати на дільниці, але це новорічні клопоти, на превеликий жаль, в людей сьогодні совкові стереотипи і свята, вони надзвичайно важливі, важливіші власної свободи. Люди можуть не піти на вибори, а найголовніше, закінчую, люди не будуть готові відстоювати результати, сидіти на виборчих дільницях в новорічну ніч.
А, ну, почекайте, Ігор, ви ж... Ви... Так.
А для цієї влади будь-який спосіб зманіпулювати вибори і встановити результати невідповідно до людських уподобань, відповідно до власних політичних переконань і е, дати перемогу своїм кандидатам – це свята справа.
Так, що...
Слухайте, насправді, про що ми дискутуємо?
Домбровський внес закон,
Справді, в парламенті розглядалася низка законів про вибори у п'яти округах.
закон абсолютно.
І партія регіонів з комуністами провалювали ці вибори, провалювали ці законопроекти.
Я ще раз хочу, не грайте з датами, призначте нормально.
Тому, якби ви хотіли, ви би призначили їх. Це нормальні європейські правила, правила гри, які мають бути в принципі в Україні.
Мы, дол- мы должны подбирать то, что выбрано нам, а не то, что католическое Рождество и не там э, выгодно, невыгодно Европе.
Олег, я ще раз кажу, проблема ж, ви почули нас? Проблема в спостерігачах. Ви зацікавлені у легітимізації ваших виборів? Спостерігачі з Європи мають бути, їх не буде в достатній кількості. У виборцях, які мають проголосувати, а не займатися новорічними покупками.
Можна я ще скажу?
І в контролі результатів.
Пане Олеже, проблема.
Сьогодні ваша влада народних депутатів скручує в баранячий ріг і кидає у е, райвідділки міліції.
Да, да, да я, я закончу. Я... Я, зак...
Сьогодні б'ють не лише активістів, в тому числі і свободівців, а й депутатів народних.
Я закончил. Я этим, этим...
А ви кажете, що депутат може відреагувати. Суди сьогодні можуть скасувати рішення на дільницях, як це було у Обухові,
Я не буду тогда говорить.
Так, друзі,
і
Я не буду
я
відмінити
говорить.
Ігорю, давайте.
результати виборів.
О том, что будет крик, мы,
Добре, але ж ви мерські вибори виграли в маленьких містах. Чому в Києві не призначаєте вибори? Поясніть. Ну ви ж впевнені в перемозі. Призначайте вибори в Києві, допоможіть опозиції проголосувати.
друзі, я хотів би запитати все ж таки по цих, по цих округах п'яти-семи.
В нас немає більшості голосів. Київ півтора, півтора роки майже вже без міського голови.
что вы не голосовали э, вчера за выборы, потому что вы, потому что, не, ну мы его хотели поставить.
Та вчора це питання не ставилось.
Ну,
Мы по,
сто десять питань ви поставили, а це не поставили.
по той причине, по той причине, что вы не были готовы определиться по этим двум округам.
Ну.
Пане Сергію,
Олег, якщо ви такі принципові, ви могли проголосувати самі. Ви ж вчора проголосували все, що хотіли. Все, що хотіла сім'я Януковича, все, що хотіли ваші олігархи.
давайте подивимося, як сьогодні останній день поточної пленарної сесії, і поки ми подивимося це відео і підіб'ємо підсумки, за що голосувала Верховна Рада. Пане Ігоре, будь ласка, ми можемо обговорювати.
За що голосувала сьогодні Верховна Рада?
Так, протягом цієї сесії.
Ну, я хочу сказати, що Верховна Рада насправді, якщо говорити в цілому, голосувала мало, і це є позитив. Тому що коли Микола Янович Азаров розповідає про те, що Верховна Рада прийняла тільки десять відсотків тих законопроєктів, поданих Кабміном, то я хочу сказати, що це великий позитив, бо всі ті законопроекти, вони були антиукраїнськими, і вони завдавали непоправної шкоди простому українському виборцю. Вони були на користь олігархів, на користь сім'ї Януковича. І тому цей парламент показав, що він не є ручним для Януковича, як, наприклад, був парламент шостого, шостого скликання. І це великий позитив. Звичайно, на превеликий жаль, якщо говорити про нашу фракцію, ми станом на п'яте липня подали сто двадцять п'ять законопроєктів. І я вам скажу, що немає жодного законопроекту, який би розглянутий був, поданий виключно свободівцями в цій сесійній залі за дві сесії. Це є повний абсурд. Безперечно, що ми бачили приклади, коли подавалися законопроекти Кабінетом міністрів чи президентом, розглядалися в цей же день в кабіне... на комітеті і відразу ж у цей день вносилися вже в сесійну залу. Більше того, Рибак дійшов до того, що він готовий був голосувати всупереч будь-яким процедурам, без обговорення, без е, взагалі, тобто в першому, в другому читанні, в цілому, без поправок, без нічого. Це навіть викликало обурення в депутатів партії регіонів, тільки вони, на жаль, не мають права голосу, тому що вони сьогодні або голосують так, як їм наказали, або, вибачте мені, з ними стається, наприклад, те, що сталося з Домбровським чи Балогою.
Треба зараз думати, які стимулюючі речі ми повинні приймати для того, щоб Пожвавлювати ділову активність, щоб не скорочувалось промислове виробництво на дев'ять відсотків, як воно скоротилося, а навпаки піднімалася економіка. Оці речі потрібно було обговорювати депутатам.
А прямо, прямо протилежні законопроекти вчора ж були прийняті.
Я про це не почув.
Знову з Кіпром, знову офшори, знову трансфертні ціноутворення.
Векселі,
Правда, похвалилися, що черговий раз ціни на автомобілі е, іноземного виробництва піднімуться. Ну, я думаю, що олігархи з партії регіонів зароблять. Чи заробить бюджет – велике питання.
оскільки запровадять акциз на утилізацію автомобілів.
Рекламують, що два з половиною мільярди на утилізацію. Рекламують, що два з половиною мільярди бюджет отримає. Побачимо.